Дивіться, що відбувається з фільтрами тонкої очистки на крапельному поливі. Повністю забиті. Бачите? Це за одну неділю так забиваються фільтра. Він повинен бути ось такий, чистенький, а зараз такий. Отже, за правило треба мати раз в неділю мити фільтра тонкої очистки і грубої очистки також. Перевіряти хоча б раз у дві неділі. Значить, берете щотку, засіб для миття посуду і вичищаєте знаружи і зсередини і гарно промиваєте теплою водою. Потім кидаєте ці фільтра в пакет, поливаєте уксусом і залишаєте на десять хвилин. І знову обмиваєте уксусом для того, щоб видалити також залишки солі на сітці, тому що солі також утворюються. І тоді буде і гарний тиск в системі, і економія енергії, електроенергії, і більшу площу можна підключити чи то до крапельного поливу, чи до розпилювачів, які поливають певну ділянку клумби або горшків. І буде задоволення від виконаної роботи.